Це Відеобімба.
Всім салют! Це Відеобімба. Півгодини вибухового відео з усього світу. Зараз ми будемо тебе дивувати, місцями шокувати, але здебільшого смішити. Тому буде над чим попла і поржа. Але здебільшого поржа. Дайджест карколомно невгамовних відеороликів, які за своєю крутістю не поступаються жодному оскароносному фільму чи сенсаційному сюжету з випуску новин.
Це Відеобімба.
Сьогодні ми трішки політаємо. Ще не знаємо, як будемо приземлятися, але політаємо точно. Потанцюємо з тендітною дамою. Може, хтось її запросить нарешті на мідляк. А також переконаємося у тому, що тарганів лупити капцем треба акуратно. Ну що, ти вже готовий до великого і могутнього відеобабаху? Тоді негайно починаємо.
Це Відеобімба.
Без жодних документів, без ніяких там квитків та навіть без бажання пасажири індійського штату використовують залізничний транспорт. Увага, увага! З третьої колії відправляється такий собі швидкий потяг Панджабі Адлер. Пасажирам прохання перевірити наявність інстинкту самозбереження. Наступна зупинка – чемпіонат Європи з футболу. Кріштіано, Златан та Маріуш приготуватися до виходу. Так би мовити, паровоз 2016. Хто не їде, той москаль. Літайте лініями Аерофлоту. Тим паче, якщо ви котяра і у вас 9 життів. Ага, що? Вже краще подорожувати індійською залізницею. Увага, увага! Наш літак здійснює приземлення в кущах. Температура за бортом вас не має бентежити, а про все інше подбають вищі сили. А тим часом на РЖД. Санкції? Санкції? Що? Ціни на нафту впали. Та ми цілі склади поїздів можемо руками пхати. Незабаром запустимо нову залізницю до Владивостоку через Білорусь. Що? А? Де?
Вау!
Від такої новини голова обертом йде. Фізичні можливості людини мають безмежний потенціал, коли у тебе за спиною відбувається все найцікавіше.
Питання економії пального в умовах світової кризи знову набирає актуальності. От таке таксі. Дешево та сердито. У майбутньому за допомогою люльки він планує збільшити пасажиропотік у 10 разів, а за допомогою нового багажника у всі 20. А зараз слово надається міністру культури. Свою промову вона готувала заздалегідь, ретельно добираючи кожне слово, яке буде всім зрозуміле. Як вона опинилась на такій посаді? Ну, по-перше, до Києва її язик довів. А далі справа техніки. У нашому бімбівському кабміні кадрові перестановки. Міністр спорту задушила свого попередника і цим ритуальним танцем святкує своє нове призначення. Ось так подивишся в її очі і розумієш. Так, так і буде нова качалка у дворі на радість пацикам. Хороша погода, келих шампанського, романтика. Кохана, у цей сонячний день я хотів би зробити тобі. І саме у цей урочистий момент приходить ностальгія за колишнім холостяцьким життям. З'являються думки, а чи варто, а може, ну його те одруження? Шкарпетки не розкидай, сміття винеси, тещу люби. Ось вона, незатьмарена жіночою красою дитяча свідомість. Тому свою позицію стосовно одружень він вирішив висловити безпосередньо на сходах місцевого РАЦСу. Позиція насправді у нього більш жорстка, але наразі бажання було саме таке. Стояти на вершині і відчувати, що цей світ, хай йому грець, належить тобі, а потім стрімголов кинутися вниз, розсікаючи біле полотно та здіймаючи сніжні хвилі, кинути виклик долі, фонтануючи емоціями, зіграти у покер з максимальними ставками зі смертю. Філософські думки, складні речення. А на що ти здатен з жорсткого переляку, коли за твоєю спиною почала сходити лавина? При низьких температурах та в екстремальних ситуаціях твоє тіло здатне на більше. З іншого боку, під час новорічних свят майже ніхто не контролює, що він їсть і скільки він цього зжер.
Тому дивуватися нема чому.
Це відеобімба.
Не бракує винахідливості і цій веселій компасці, яка знайшла нове застосування гумовому запобіжнику. Вилізти з вікна на повній швидкості і розгорнути на тютюрника. Короче, плани у них на вечір такі собі. Вибухом на заводі закінчилося виробництво екологічно чистих товарів. Нагадаємо, виробник запевняє, що під час виробництва не використовується жоден хімічний елемент, виключно найкращі природні матеріали для найкращих шкарпеток у світі.
Он говорит: пошел, пошел, пошел.
Будьте обережними, синоптики попереджають про незначне погіршення погодних умов. Покажіть нам хоч раз тих синоптиків, які у вгадайку постійно з нами граються. Потрібно буде їм влаштувати невеликий землетрус та відправити у дрібненький такий нокаут. Іншим разом будуть більш уважні до своїх прогнозів. Інша справа, коли всі умови, включаючи погодні, сприятливі. Можна і зі скелі стрибнути. Це до дідька небезпечне захоплення стрибати на снігоході зі скелі. Приготуй заповіт, вмикай камеру і тисни на газульку. Бажано тільки не роззявляти рота, щоб орлом не вдавитися. Винятковою влучністю володіє цей хлопака, але тільки з м'ячем. 100 разів рідна бабця просила вставити його нитку в голку, а у нього все часу не було на таку дурницю. Тренувався. А вона йому ще й шапку зв'язала. Ото вже невдячно. Інша справа – бабчин онук через дорогу навпроти. Той і картоплю в погріб поховає, і будинок до свят допоможе прикрасити. Добре, що субсидію встигли оформити. Та куди ж ви дивитеся? Теж батьки називаються. Ви бачили, що ваші малі на стакан підсіли? Воно гляньте, у сусідів діти, як діти, за гаражами тусують, у лікарів граються, пігулки, шприці й таке інше. А ваші на стаканах. Ех, і не соромно. І декілька слів про погоду. Сьогодні буде похмуро, вітер північно-західний 15 метрів на секунду. Можливі опади у вигляді баскетбольного м'яча. Парасолі не допоможуть. Виходячи з дому, прихопіть з собою щит.
У гірських місцевостях можлива ожеледиця, тому про всяк випадок прихопіть з собою костюм кажана чи летяги. Парад влучності продовжує цей горянин, що не знає страху та причин не стрибнути. Дай йому, боженько, здоров'я та влучності ще років на 50. Голуб, що пролітав повз норвезького стрибуна з трампліну, так і не зміг відірвати свій погляд від суперспортсмена. До останнього дивився йому в очі і намагався зрозуміти, як до нього ставитися. Як до свого чи як до пам'ятника. Подібне відео гравці футбольного клубу «Десна Чернігів» переглядають стоячи. Такі голи вони забивають тільки вночі, упершись фейсом об подушку. Тепер ти знаєш, звідки така кількість переглядів у цієї відеобімби. Тільки для реальних пасажирів сьогодні акційні ціни на квиток в один кінець. До потягу залишилося пару тяг. З одного боку перед смертю не надихаєшся, з іншого крапля нікотину вбиває коня, а з бика взагалі телятину робить. А в житті завжди так. Коли мало мізків, багато каламбуру. Після офіційного скасування дорожньої автоінспекції на вулиці міста вийшли небайдужі люди, які своїми діями замінили вищезгадану організацію. А саме патрулювання вулиць, нагляд за швидкісним режимом руху і найважливіша функція – розваги для автовласників. Ге, чувак, ти чого тут розстрибався, як шкварка на пательні? Тебе що, спортінвентарем віджарити? Вулиця – це моя хата. Тобі б сподобалось, якщо б я з серванту стрибнув на твоє ліжко, а потім ногами у борщ. А якщо ти хоч щось скажеш про мої лосинки, я покличу своїх співмешканців, і ми влаштуємо тобі кубок великого шолому. Від великого тенісу до маленького всього лиш один крок. Додамо більярд і отримаємо бімбу. Зрозуміло одне: з цим козаком ні у теніс, ні у більярд грати не варто, тим паче на гроші. У нього, напевно, ще й тузи у рукаві. От такий вулик пана Савки. Ляськи трясця йому масяськи.
Тільки магія допоможе запхати всіх і кожного у громадський транспорт в годину пік. Шановні пасажири, будь ласка, проходьте всередину салону, не затримуйтесь біля дверей. Наполегливо просив дядько у білій сорочці, а за сумісництвом ще й водій цього автобуса. Круто, що кондуктор, а за сумісництвом кум водія, виявився відповідальним та наполегливим і допоміг своєму родичу всунути всіх бажаючих. Коли всі на своїх місцях, можна набрати швидкість і нарешті відірватися від землі. От якби тільки хтось півня у лобовуху не жбурнув. Серед білого дня на очах у власників проникнення зі зломом. Від такої несподіваної зустрічі і рот, і брюки були повні. У такі напружені моменти хочеш не хочеш, а губи так і тягнуться до ковша. МОЗ попереджає, будівництво шкодить вашому здоров'ю. Йдеш такий собі по райончику, а назустріч пацанчики. І такі: малий ківш є, а що якщо знайдемо? В інтелектуальному казино «Що, де, якого» музична пауза. У гуртожитку училища культури та мистецтва навіть водопостачання музичного характеру. Запускайте по трубах іржу, вжаримо рок! Майже 50 тисяч глядачів, дві футбольні команди по 11 чоловік та лава запасних, три судді плюс один додатковий. Всі стали свідками цієї зворушливої пропозиції руки та серця. Я цей во, клянуся прати та латати твої шкарпетки, виносити сміття і приносити тобі капці, не заважати тобі дивитися футбол з друзями та пивом. А ще я не буду проти твоїх бабів, можеш їх приводити додому. Коханий, будь моїм чоловіком. Це зрада! Не може бути все так круто, подумав наречений і дав драпака. І про всяк випадок зробив це з прискоренням, щоб ця божевільна його не наздогнала.
Це Відеобімба.
Той самий випадок, коли на машину збирав 10 років, а з новим доларом вистачило тільки на ось це. Це ти ще круту тачилу відірвав, зауважать ті, хто зберігав гроші у гривні. Декому тільки на бампер з фаркопом вистачило. У декого совісті вистачає по калюжах у Гранд Каньйоні розсікати.
Може, і з бензином не було жодних проблем, щоб заправити цей мокрий мопед. Але ми, люди добрі, можемо і порадіти за товариша при бабосах. Тим паче він таке файне відео зняв. Якщо довго на нього дивитися, воно починає гіпнотизувати. Щоб прийти до тями, лікарі рекомендують переглянути це відео. Така пілюля швидко роздупляє. Насправді, дбайливий батько навчає сина керувати у ситуаціях, коли на задньому сидінні даватиме свої підказки теща. Ех, ці зубасті монстри. Це ми вже про наступне відео. Так от, ці зубасті монстри останнім часом підпливають надто близько до берега. І настільки близько, що у воду без спідньої не зайдеш. В принципі, і в спідній також не радимо. Що акул у морі, що кабанів у лісі, хоч руками лови. Але ні, він мисливець, він має вбити свою здобич і принести на кухню дружині. Залишилося всього нічого – сидіти, чекати і вчасно зробити влучний постріл. Не будемо йому заважати і зробимо суцільну тишу.
Ах ты ж лошара.
Краще за кума ми би не сказали. Через постійне спілкування у соціальних мережах на смартфоні він взагалі забив на роботу. Ну що поганого у тому, що він поставить пару лайків і зробить декілька репостів? Цей будинок вони мали здати в експлуатацію ще 1,5 роки тому. Але що поганого у тому, що він поставить пару лайків і зробить декілька репостів? Сучасні жінки такі ліниві, що ладні їсти аби що. Насипати собі повний рот з гіркою кориці і ковтнути. Смачного, мабуть, вже не варто бажати. Ану, малі, швидко позасовували свої смартфони назад у штані з лампасами і вся увага на мене. Ей ти, дивись на мене, можеш як я, роби як я, рухайся як я. Милиці, а ну їх до дідька ті милиці. Що мені радили лікарі? Та я переживу кожного з них. Зробіть гучніше литаври з цимбалами. Я не хочу слухати музику. Я хочу її відчути.
Пенсіонери, де ваші кардіостимулятори? Ви ж рухаєтеся як зомбі. Потрібно більше життя. Ого-го, леді, а рожевий вам личить. Що ви сьогодні робите після заходу сонця? У вас випадково подружки не знайдеться, а краще дві. А тим часом молодь продовжувала жалітися на важкий графік, перевтому, нереальні умови праці. Головний девіз, як завжди, ми до пенсії не дотягнемо. А у старого непоганий музичний смак і під різну гопоту танцювати він не стане. Саме тому особисто для ветерана танцювальної сцени ми запросили професійний джаз-бенд. Пані та панове, для вас від сутінок до світанку гратиме вокально-інструментальний ансамбль «Неслухняні кицьки». Чому вокальний? Тому що ближче до ранку вони починають кричати. Дозволимо собі процитувати іноземного класика. Три девицы под окном снимали видео, как обвалился дом. Що характерно, місцеві комунальники, як завжди, заперечували чутки про аварійний стан будинку.
Вообще.
Під твої, хоч там якісь оплески, зустрічай! Джаз-бенд «Дебелі децибели». Так би мовити, демоверсія. Або, як сказав би пан Сергій Звєрєв, ух ти, пробник.
Це відеобімба.
На цій музичній ноті будемо пакувати валізи. А ти, шановний глядачу, починай вирощувати кукурудзу, адже незабаром тобі знадобиться велика кількість попкорну для перегляду наступного випуску карколомно-кумедної програми з вибуховим характером. Це була програма «Відеобімба». Зворотній відлік розпочато. Тож бувайте здорові!
Це відеобімба.